Андрій Гуменюк, начальник управління житлового господарства Житомирської міської ради, розповів Суспільному, що після того, як одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року виконком затвердив нові норми твердих побутових відходів, зростання тарифу за вивезення сміття залежатиме від підприємств, які його вивозять.
Вони нам надають економічно обґрунтовані рахунки, управління їх перевіряє, потім їх затверджують рішенням виконкому. Тобто розрахунок тарифів, він лежить на перевізниках. Тобто завтра воно ні на кого ще не вплине, але коли буде необхідність переглянути тарифи, а теж ні для кого не секрет, що в нас іде і подорожчання паливно-мастильних матеріалів, і е, заробітна плата зростає мінімальна, тобто є чинники, які повинні, ну, в тому числі там складається, з чого складається тариф, тобто рано чи пізно це буде, не знаю, я не кажу, коли це буде, але рано чи пізно це колись буде.
Андрій Кудик, головний інженер ка те пе нуль шість двадцять вісім, каже, що за останні п'ять років кількість сміття збільшилась у середньому на десять відсотків.
Накопичення на майданчиках відходів зростає постійно. Це говорить, як розумієте, на це може впливати багато факторів, в тому числі і проживання людей, які не зареєстровані за місцем проживання. І в зв'язку з ситуацією, ви розумієте, якою, фактично людей проживає більше в нас в місті, ніж прописано і зареєстровано.
Головний інженер говорить, що ка те пе нуль шість двадцять вісім обслуговує понад тридцять п'ять відсотків території Житомирської міської громади. Андрій Кудак розповів, що збільшення вартості тарифу буде спільним рішенням комунального підприємства і міськвиконкому.
Щодо зміни вартості в сторону збільшення, ми все-таки чекаємо рішення міської ради, чекаємо робочі наради, де будемо обговорювати ці всі питання і щодо того, як саме застосувати, з якого часу застосувати.
Ми намагалися дізнатися думки щодо збільшення вартості вивезення сміття у компанії «Грінбін Україна», яка також надає такі послуги на території Житомирської громади. Від коментарів представники компанії відмовились. Андрій Гуменюк каже, що норми надання послуг з управління побутовими відходами на території Житомирської міської територіальної громади востаннє затверджували у дві тисячі вісімнадцятому році.
Що вони мають це зробити, то вони завтра це зроблять. Я, чесно, я... По розрахункам багатоквартирні
Такі норми, відповідно закону, змінюються один раз на п'ять років. Нові норми, які виконком затвердив одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, є такі.
Наші домогосподарства, багатоквартирні будинки було раніше два сімнадцять метрів кубічних на рік на одну людину. Зараз стало два тридцять п'ять метрів кубічних на одну людину. Те, що стосується приватного сектору, там сміття то трошки більше. Було раніше у нас по нормі два тридцять шість. Згідно е, нових розрахунків два і шість метра кубічного.
Це на рік на одну людину.
Житомирянка Лідія говорить, що об'єми сміття у її домогосподарстві не збільшилися, а зростання тарифу для неї є очікуваним.
Як буде, так буде. Я зрозумію, тим більше, що зараз воєнний цей стан і хлопчикам нашим допомогти, бо хоч і пенсії, хоч і малі є, але все рівно кожен місяць яких двісті-триста гривень допомагаємо, щоб скоріше нам була перемога. Оце саме головне. А це таке.
Володимир Музиченко мешкає у багатоквартирному будинку.
Полігон Ігнатпільський.
Чоловік говорить, що об'єм сміття впродовж декількох років в його родині не збільшився.
Да. Там вона риба дика, о, там є.
Скажіть, будь ласка, а ви особисто стали більше викидати щось сміття чи менше, чи так, як і було?
Так, як і було, що, що, чому воно має бути менше чи більше? Ми ж так, як користувалися, скажімо, якимось одноразовою е, упаковками, так і ми його викидаємо. Друге питання, по виду сміття мало би контейнери стоять і відправляти відповідно на переробку. А зараз все ото в кучу, так, такого ніде немає. Ми ж все ж таки в Європу йдемо, а в Європі зовсім по-іншому.
Володимир Музиченко каже, що, незважаючи на маленьку пенсію, готовий платити більше за вивезення побутових відходів.
Хоча в мене пенсія маленька, надзвичайно маленька, я готовий набагато більше платити, тому що сміття – це одне із показників, скажімо, на, нашої культури. То ми маємо його переробляти і, і дбати за місто. Перш за все, ніхто за нас не подбає. І то кажуть, що там якісь комунальні служби, то все дурниця. Місто буде тільки чистим тоді, коли ми будемо самі за, за нього дбати.
Начальник управління житлового господарства міськради Андрій Гуменюк розповів Суспільному, що немає інформації щодо проведення спільної наради перевізників. Тетяна Скоростенська, Дмитро Ігнатченко, Суспільне новини Житомир.